Друзі, всім привіт! Що у нас тут? А у нас тут вже менше. <laughs> У нас вже менше, тому що вже деякі замовники забрали своїх свиней, купили і забрали. Залишилось вже набагато менше. Так, сьогодні, що я вам хочу розказати. Сьогодні троє з цих красунчиків, з ось цих, їдуть таку чималу дорогу, далеку дорогу. Їдуть на старе село. Ось. Їдуть на старе село, і там вони будуть жити. Мій друг буде забирати для своїх батьків і везе їх в село. Старе село — це трошки відстань. Ось вони сьогодні будуть відправлятися. Щось вони сплять сьогодні, такі сонні. Треба розбудити. А ну, сюди, сюди. Ось так. Оці позначені, вони їдуть сьогодні. Ось так. Дуже гарні друзі. Їдуть сьогодні вони в дорогу. І для цього ж все ж таки треба якийсь комфорт. Для них треба комфорт. Тато змайстрував там такий ящик для них, що у них буде сьогодні сама крута поїздка. <laughs> Вони сьогодні поїдуть в саму круту поїздку в своєму житті. <laughs> Ще вони ніде не були, а це для них буде сама крута поїздка. Так. А вже решта замовлена тут. Їх заберуть. Ось, і все. І будуть розпродані. Що ти хочеш вийти, да? Вийти хочеш? Хоче вийти. Так, тому троє сьогодні їдуть, а решту будуть забирати тут по місцю. Ось так, друзі. Цим все не спиться, щось не знаю чого. А цей спить. До речі, друзі, скоро трошки похолодає і будемо робити м'ясо. Робити м'ясо будемо. Ось це, друзі, мені просто найбільше подобається. Тут дюрок. Видно одразу, що помість дюрка, бо він червоний. Бачите, який він красний? По ньому видно, що це дюрок.
Ось так, друзі, швидко пролетів час і, здається, нещодавно тільки вони появилися, впоросилася свинка, а тепер уже треба й продавати. Все дуже швидко. Час летить, на місці не стоїть. А ці, дивіться, як виросли. Погляньте. Виросли прям дуже швидко. Ще вони, друзі, зараз годовані тільки зранку, зараз вони хочуть вже їсти. Треба давати їсти їм. Ось так, друзі. Буду вам показувати, що буде далі. І зараз покажу, яку для них квартирку збудував тато для дороги. Бо ця дорога якби не маленька, не мала відстань. Їхати далеко і треба, щоб було комфортно, щоб було як зручно їх довести. Ось цей теж, походу, їде. Щоб було зручно, то тато там збудував для них дуже хороший ящик. І зараз я вам це все покажу. Не кричи, не кричи. Так, друзі, зараз покажу для вас. Що ж, друзі, прийшов час показати вам ящик. Ось такий він получився. Ось так. Як вам такий ящик? Я думаю, що наші свинки сьогодні дуже комфортно доїдуть до місця призначення. Тут буде троє свинок. І я вам скажу, що він достатньо великий. Його буде абсолютно достатньо. Ось так. Гарно. Довжина його, довжина 80, а ширина 60 чи 50, не пам'ятаю. Ось так. Гарно, красиво кришечка піднімається. Ось так. Так, друзі, все, зараз буде вже відправочка. Ось так. Все це тут так виглядає. Ось так. І все, будуть поросятка їхати на місце постійного проживання. Бачите, як все гарно. Ось так. Тут зверху вони закриються кришечкою. І все, красота. Троє вони будуть тут у нас кантуватися. Ось так.
Машини, я.
Не фотографував мене з ним, не, це може є фотографія.
А там темно, не видно.
Не видно?
А тут видно.
Давай зараз засвітло.
Тут машина.
Вставай, ну. Вставай. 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 Вставай.
Вставай!
Вставай. Вставай, срака.
Пояс, пояс. Пояс.
Така машина.
Вітя, не трися, бо зараз получиш реально. Я...
Диви, як лягло. <laughs> Належе.
Скільки спина в його?
Що?
Скільки його спина шириною?
Давай зараз поміряємо.
Чуєш?
Да, треба було трохи більшого ящика.
Хватить.
Ні, ящики то хватить, але їм треба їх закривати їх треба. Вони повискакують, ти що? Я їх буду бігати по машині ловити.
Їдете на плечі вам.
Другою стороною, мабуть, тат.
То можемо прикрутити зараз двома шурупами.
Та прикручуйте, ви що, я не хочу, щоб вони це є.
Придеться, мабуть.
По машині були.
Ні, Паша, їдеш, їдеш на плечі плих.
Зараз візьмемо шурупа такого.
Давайте два саморези туди і туди одного. Я не хочу, ти що? Вони то будуть лежать, звісно. А ти що?
Клас, да?
О, дивись, бачиш, як вони бушують? Ти що?
А ну, хлів. Хлів. Де?
Ні, але воно забігло. Ні, забігло.
Забігло.
То все, кабани.
Смола тут.
Все, пока.
Скільки вони широкі, я в шокі.
Пока.
Такі смішні. Буде ковбаса.
Да-да-да. Ти що?